Другий в Україні шкільний патруль запрацював в Ужгородській ЗОШ номер десять з угорською мовою навчання. Подібний проект у нашій державі також стартував із Закарпатського навчального закладу школи села Коритняни. Юні полісмени за згоди батьків пройшли відбір від тестування до співбесіди. Відтак, з-поміж двох десятків заявок комісія відібрала десять учнів, які пройшли інтенсивне півторамісячне навчання. І ось дитячі патрульні присягнули служити українському народу.
Урочисто присягаю. Вірно служити українському народові. Дотримуватися Конституції та законів України.
Коли я почула, що у школі у нас буде проводитися патрульна поліція, тоді я подала заявку з дозволу батьків. Я хочу змінити в своїй школі, щоб був порядок, завжди відповід... за порядком відповідати, дивитися, щоб ніхто не запізнювався на уроки, і слідкувати за всіма іншими, щоб не було бійок у школі і так далі.
Моя ціль, щоб вчителі краще деколи відносились до учнів. Також учні змінили своє ставлення до вчителів, менше сиділи в телефонах на уроці та слухались і поважали вчителів.
Основна мета такого об'єднання – охороняти права та свободи дитини, пояснювати їхні обов'язки. У запуску цього проекту управлінню патрульної поліції допомогло Генеральне консульство Угорщини в Ужгороді. На урочистостях юним патрульним вручили нагрудні знаки.
Служу українському народові!
Перше їхнє завдання – це власною, з власним, з власною поведінкою показувати зразок для інших учнів, водночас допомагати, в першу чергу, маленьким школярам нашої школи. Шкільний патруль – це програма, започаткована спільно управлінням поліції в місті Ужгороді та Мукачеві разом із Генеральним консульством Угорщини в місті Ужгород з метою виховання патріотів нашого міста, які б почали вже мислити в напрямку служіння громаді, служіння в першу чергу своїй рідній школі.
Патрульна поліція Ужгорода та Мукачева буде залучати нових помічників для дотримання порядку у школах. Зокрема, юні патрульні попереджуватимуть тютюнопаління, вживання алкогольних напоїв, наркотичних речовин серед однолітків. Крім того, стежитимуть за дотриманням правил поведінки учнів на дорозі.
Підростаюче молоде покоління будуть передавати той дух патріотизму, той дух е, навчання, е, правосвідомості іншим дітям, які будуть дивитися за порядком, за дисципліною школи, для того, щоб ніхтось не прогулював, щоб хтось, не, можливо, не покурював за стінами школи. З дитинства ми привчаємо дітей до порядку, до дисципліни і поважати е, поліцейського. Тобто і прививати їм е, бажання або навички і повагу до, до форми, до поліцейського, щоб в першу чергу поліцейського не сприймали як друга, а не як ворога чи карателя.
Шкільну патрульну поліцію у майбутньому будуть залучати до несення служби разом із працівниками управління. Подібні ж дитячі об'єднання планують створити у більшості шкіл Ужгорода та Мукачева.